Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і тут ми знову ж таки аналізуємо рейтингові позиції чинного президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять сьомого червня у нас відбулись перші президентські дебати, так, між відповідними кандидатами. І тут подвійні очікування від того, які зміни відбуваються в рейтингових позиціях між Байденом і Трампом як в загальнонаціональному плані, так і у змінних штатах. Власне, зараз ми проаналізуємо так і побачимо, чи такі зміни відбулись. Розпочинаємо з загальнонаціонального плану, так, і перейдемо до змінних штатів, але тут ми також додаємо штат Вірджинія і Міннесота, оскільки там також відбувається запекла боротьба між Трампом і Байденом, і ці штати ми також не можемо ігнорувати. Отже, загальнонаціональний контекст станом на тридцяте червня наступні рейтингові показники за зведеними опитуваннями в The Hill. Трамп сорок чотири цілих вісім десятих відсотки, Байден сорок три цілих вісім десятих відсотка. Різниця між ними тут складає один відсоток. Тобто тут ми констатуємо, що у порівнянні з шістнадцятим червням змін особливих немає, різниця мінімальна, так і вона становить один відсоток. Штат Арізона станом на тридцяте червня. У Трампа сорок дев'ять цілих два десятих відсотки, у Байдена сорок чотири цілих чотири десятих відсотки і різниця тут майже п'ять відсотків. Також тут сильних змін немає у порівнянні з шістнадцятим червням, коли ми востаннє робили аналіз їх рейтингів. Штат Джорджія. Трамп п'ятдесят один відсоток, Байден сорок п'ять цілих вісім десятих відсотка, різниця чотири цілих три десятих відсотки. Також зберігається так, такий результат у порівнянні з шістнадцятим червням. Тобто Трамп тут випереджає Байдена з певною перевагою. Штат Мічиган станом на тридцяте червня. Трамп сорок вісім цілих шість десятих відсотки, Байден сорок вісім цілих дві десятих відсотка, різниця між ними чотири десятих відсотки.
шістнадцятого червня ця різниця складала п'ять десятих відсотка, тобто змін кардинальних теж не відбулось за два тижні. Пенсільванія станом на тридцяте червня. У Трампа сорок дев'ять цілих два десятих відсотки, у Байдена сорок сім цілих два десятих, різниця між ними два відсотки. Два тижні назад ця різниця складала один і сім відсотка. Тобто також сильних змін ми не спостерігали. Штат Невада станом на тридцяте червня. У Трампа сорок дев'ять відсотків, у Байдена сорок шість і дев'ять відсотків. І тут різниця між ними два і один відсоток. І тут ми констатуємо, що Трамп втратив у порівнянні з шістнадцятим червням, і ця втрата склала більше ніж один відсоток. Штат Вісконсин. У Байдена сорок сім цілих сім десятих відсотка станом на тридцяте червня, у Трампа сорок сім і шість відсотків, і різниця між ними одна десята відсотка. Тобто абсолютно, ну майже, точніше, рівні результати між двома кандидатами у цьому штаті, хоча шістнадцятого червня у Байдена відрив був від Трампа на рівні більше ніж один відсоток. Штат Північна Кароліна. Трамп сорок вісім цілих п'ять десятих відсотки, Байден сорок три і три відсотки. Різниця між ними п'ять і два відсотки станом на тридцяте червня. І ця різниця зменшилась аж на два десятих відсотки у порівнянні з шістнадцятим червня. Штат Вірджинія станом на тридцяте червня у Трампа сорок три і дев'ять десятих відсотка, у Байдена сорок три і сім десятих відсотка. І різниця тут два десятих відсотки. І нічого не змінилось у порівнянні з шістнадцятим червня. І беремо штат Міннесота. У Байдена сорок сім цілих п'ять десятих відсотка станом на зараз, у Трампа сорок шість відсотків, різниця півтора відсотки. Тобто теж достатньо мінімальна, що дає можливості Трампу так боротися за відповідний штат. Якщо взяти ось ці опитування, так, то вони проводились у період здебільшого тринадцятого, так, вісімнадцятого червня. Це означає, що тут ще немає результатів опитувань, так, які були проведені після двадцять сьомого червня. Вже коли будуть свіжі опитування по кожному штату, так, які вже там будуть проводитись у липні, то тоді ми вже можемо враховувати те, чи призвели відповідні дебати до змін у таких штатах в бік підтримки як Байдена, чи Трампа. І якщо підсумовувати те, що ми зараз зазначили, то Трамп зберігає перевагу над Байденом в шести змінних штатах, так, в загальнонаціональному плані та Вірджинії. Північна Кароліна п'ять і два відсотка, Арізона чотири і вісім десятих, Джорджія чотири і три десятих, Невада два і одна десята, Пенсільванія два відсотки, загальнонаціональний план один відсоток, Мічиган чотири десятих і Вірджинія два десятих відсотки. Байден має лідерство в Міннесоті півтора відсотки та Вісконсин одна десята відсотки. Якщо моделювати результати голосування за виборщиками, то Трамп за цими результатами отримав би триста п'ятнадцять виборщиків, а Байден двісті двадцять три. Тобто тут взагалі нічого не змінилось у порівнянні з шістнадцятим червня. Отакі результати соціологічних опитувань, так, які зводив в середній план видання The Hill. І, власне, вже будемо спостерігати за цими даними у липні. І знову ж таки, повторюся, тоді ми вже зможемо плюс-мінус зрозуміти, як ці дебати вплинули на їхні рейтингові позиції у змінних штатах. А це є ключовим під час загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Ці відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!